Із Нової Зеландії у Бориспіль в пологовий будинок міста передали десятки дитячих сумішів. Майже сотню ємностей з сумішшю для немовлят, переданих із Нової Зеландії, у медичний заклад Борисполя привіз народний депутат України Олександр Федієнко.
Мій колега Дмитро Соломчук запитав: друзі, з Нової Зеландії буде гуманітарний вантаж, і він може частину цього вантажу там розподілити між колегами. Звісно, Бориспіль, звісно, наш пологовий будинок, звісно, фонд «Гордість нації», яка звернулась. Тому сьогодні я привіз в пологовий будинок дитячу суміш з Нової Зеландії. Я дуже сподіваюся, що кількість немовлят, яка буде постійно народжуватися в місті Бориспіль, все ж таки майбутні мешканці міста Бориспіль. І за допомогою цієї суміші ми будемо допомагати тим мамочкам, які, можливо, не догодовують своїх дітей, догодовувати вже цією сумішю.
За словами медпрацівників приймального відділення, за місяць в середньому на світ з'являється близько 50 бориспільців, тож суміші має вистачити на 2 місяці.
Ця допомога, ну, крайне нам необхідна. Чому? Тому що у нас багато породіль, і ми це все віддаємо їм. Це для них.
Виконуючий обов'язки директора лікарні Василь Лисиця поділився, що з Олександром Федієнком вони давно плідно співпрацюють задля щасливого початку життя новонароджених бориспільців та їхніх батьків. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал Бориспіль.